Тема спілкування СЗЧ і допомога СЗЧ. О, Олексій, вітаю тебе, друже. Привіт, привіт. А оцю людину можна підключити. Цю людину можна, Олексія Оскера. Його можна підключити, його можна доєднати. Цій людині я довіряю, цю людину я знаю. Тільки як підключити, не знаю. <laughs> Ага, ось, пригласіть. Довіряю, з цією людиною можна спілкуватися, балагану не буде. Мені, до речі, подарував цю футболку. Взагалі нічого свого нема. Футболку подарував Олексій Оскер, кепку подарувала сестра з Німеччини.
Щас, щас, а так нормально?
Как брат?
Я рад, що у тебе все хорошо. За футболочку, пожалуйста. <laughs>
<laughs> Дякую за футболочка чітко, конечно, дякую.
Слухай, спільне інтерв'ю наш спільний з тобою друг сказав, це без питання сказав, скажи коли і що і як, бо тому що я трошки отвлекся зараз на оце ті от в Києві прильоти, то ми там з нашим з тобою спільним другом зараз ганяємо по всім аптекам, скупляємося, що можемо. Давай не називати нашого спільного друга, бо ми...
Ага.
Зараз, подожди. Теми СЗЧ, відношення до СЗЧ, комбатів, офіцерів. Опять же ж, немаловажне питання для мене – це як вас годують, чим вас годують, як вас б'ють, в яких умовах тримають, як штучно приписують СЗЧ, ну я вже буду казати, що є, правильно?
Да. Конечно, конечно, конечно. За це і будемо говорити.
Як вам погрожують, як вас переслідують, і як тобі не дали звання, скажи, к чому ти був представлений, до чого?
До нагороди, да, до нагороди за збереження життя.
Ти життя зберіг?
А нагороду не отримав. Ну, конечно. Люди досі.
Нагороду получив?
Ні.
Потому что Ваньке за атаку дали носка в сраку, а Маньке за пизду дали звезду. По такой системе у нас и нагороды расписываются. Поэтому у нас этот Вакарчук легенда, Укрнац легенда.
Да. <laughs>
Вместе з Потапом. А люди, які дійсно заслуговують на звання легенди, а може це і хорошо, що вони не в одному ряду з цими підарасами.
Так. Ну, це точно.
Макс, тоді в неділю о 21 годині.
Знаєш, як в армії кажуть, чистий погон, чиста совість. А тут те ж саме.
Ну, у мене одна медаль була, і то я розхуярив у суді об суддю.
Ну, правильно. Ці медалі, вони нічого не варті.
Кинувши в неї. Ну, то медаль не від держави, то, правда, від комбата одного хорошого.
Люди гинули із цих медалей.
Ну, вона мені допомогла в суді. Я нею чуть горло не перерізав в суді. В неділю 21:00 ми з тобою проводимо спільний ефір, спільне інтерв'ю і зберігаємо це інтерв'ю, і хай люди знають правду. Я думаю, що ти перший будеш СЗЧшник, голос СЗЧшника, а то у нас так, або ізгой, або гандон, або іпсоагент, або ухилянт, або СЗЧшник. А якщо герой,
Ми тут про це і говоримо.
то ти вже відслужив, ти вже скачеш на концертах, ти сидиш на всіх записях квартала, ти вже розписані концерти по всій Україні. Тобто максимум, ти навіть 300 не можеш вийти, ти должен мертвим, тільки тебе должны винести з передка.
Да.
Якщо ти, звісно, не Бірча, не Віталька і не Козловський.
Так і є.
Яка фамілія, така й людина.
Ну да, і не лисий із кварталу.
Єдине, що мені Нелипу Максима жалко, що дійсно хлопець не піарився, нічого. Так його так тихаря й похоронили. А поруч з ним, до речі, похоронили комбата батальйона «Лють» біля Максима Нелипи. Я поки не забув, тобі скажу.
Ага.
Я з лейтенантом батальйона «Лють» якраз стояв учора на могилі цього комбата і Максима Нелипи, їх поруч похоронили. Так тому дали героя за те, що він просто їздив у Дружковці, ти ж знаєш, що таке Дружковка, вона далеко не обстрілюється, на мотоциклі і в'їбав машину з ЗСУшниками.
Да. Дружковка, да.
Йому за це героя. А пацанів, яких він поклав не одного, навіть медальки сраної не дали. Зато його як героя похоронили. Я і розумію, що про мертвих или хорошо, или ніяк, но в даній ситуації я вважаю, що правда превыше всього. Иначе за який хуй ми тоді воюємо?
А це, що він підар, то він підаром був і лишиться. Я впевнений, що ти бачив могили солдатів Другої світової війни.
Хо-хо-хо.
Оці закинуті просто хрести, стоїть просто стовпчик, про який всі забули, він заросший травою.
Таке ж буде і нашими хлопцями. Якщо, короче, Макс, давай тоді зробимо так. В неділю о 21 годині ми з тобою робимо спільний ефір, спільне інтерв'ю. Якщо будуть бажаючі підключитися в ефір, це буде взагалі супер.
Може, ще, якщо є, може, того юриста підключити, може, він теж щось дільне скаже.
Юриста, я постараюсь теж цього адвоката, да, дивись, якщо будуть бажаючі вийти в ефір, я думаю, що настав час вже справжньої правди, а не того піздіжа, який сьогодні по марафону ми слухаємо. І, кстати, дуже упали просмотры марафона. Я не знаю, це як треба бути на гачку всім хазяївам телеканалів, щоб терпіти такі убитки, но тем не менее не виходить з єдиного марафона. Бо у всіх упали просмотры телеканалів, які зараз в єдиному марафоні, бо люди єдиному марафону не вірять.
Я принципово питаюсь подивитись квартал, щоб просто зрозуміти їх юмор. У мене не вистачає, я не можу додивитись до кінця, розумієш? У мене просто, ну, не витримує морально, я не вивожу <laughs> дивитися цю срань, яку вони пхають людям в уші.
Ну, це просто цирк пародій.
Ті теми, на які от ти зараз бігаєш по аптекам, купуєш людям заспокійливе, тому що їх ракетами об'їбашили. А вони завтра будуть жартувати на тему прильотів, на тему шахедів і на всю цю хуйню.
І будуть. А ми собрали мільйон за полчаса.
А ви собрали миллион за полчаса.
Да. А я за цілий день 2000 не можу сраних собрати. У неділю о 9 годині.
Плюсики, я записал себе.